одинадцятого серпня начальник Лозівського відділу поліції Микола Пономар поділився із лозівськими засобами масової інформації останніми новинами щодо боротьби з наркомафією і наркотрафіками нашого регіону. Є певні успіхи. восьмого, дев'ятого та десятого серпня поточного року Лозівським відділом поліції сумісно з ес бе у під процесуальним керівництвом прокуратури було проведено шість оперативних закупівель наркотичного зілля у торговців наркотиками. В результаті чітких професійних дій наших поліціянтів викрито декілька злочинних схем та осіб самих злочинців, які контролюють та наповнюють смертельним зіллям ринок наркотиків в нашому регіоні. Проведено три обшуки, затримано три особи. В результаті оперативних дій вилучено опію ацетильованого обробленого п'ять літрів, канабісу біля п'ятсот грамів, так званого опію варення п'ятдесят кубів, ангідриду двадцять мілілітрів, макової соломки п'ятсот грамів. Вилучено і грошові кошти. Для прикладу, скільки грошей витрачають наркомани на свою пагубну страсть. Один куб так званої ширки коштує двісті п'ятдесят гривень, один коробок трави сто - сто п'ятдесят гривень, а доза потрібна не одна. От і підрахуйте, скільки у нас наркоманів, офіційну статистику помножте на десять, скільки їм потрібно доз і скільки отримують грошей на місяць, на рік та по всій Україні торговці смертю, наркобарони, що жиріють на дурості людей.
Грошові кошти, правильно ви сказали, дуже великі. Дуже великі. Враховуючи те, що сир'йо, мак, вони вирощують самі, втрачають якісь затрати. Також вирощують коноплю самі в посадках, десь там в огородах. Ну, затрати мінімальні, а прибуток, ви вже чули цифри. А одному наркоману, ну, який плотно сидить на системі, йому треба від одного до п'яти кубів в день оці ж ширки. От представте, йому треба до тисячі гривень.
На жаль, не все так просто наразі в діяльності новоутвореної поліції. Існують певні бюрократичні чинники, які тільки заважають справжній живій роботі правоохоронців.
Я вже доповідав і на сесіях, що у нас до цього часу в Національній поліції не прийняті нормативні проекти, які виділяють грошові кошти на оперативну закупівлю. Тому нами було прийнято ще з березня місяця рішення про те, щоб долучити сюди Службу безпеки, яким вилучаються поки гроші. І нами було тут проводилися заходи спільно з ними, як оперативно-розшукові, так і вони супроводжували, допомагали нам в цьому в грошових коштах. Тобто заходи продовжуються.
А це кадри оперативної зйомки. Придивіться уважно, виявляється, є чимало бажаючих все своє коротке через наркотичний вплив життя провести серед отакої гидоти, та ще й набиваючи кармани наркодилерів грошима. Незавидна перспектива. І наостанок цитата для тих, хто ще може повернутись із наркотичного дурману. Запам'ятайте, дієта наркомана – найчесніша дієта в світі. Вона завжди приводить до обіцяного результату. Та чи буде вам від цього легше?